Я вас вітаю. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні, ну що ж, сезон почався. Нові проблеми, нові. Треба все рішати потихеньку. Погодка поки морози і влажно. От я що, сезон то почався, але старі проблеми осталися. От дивіться, що я прийшов. Трошки я майнув тут ззаді, що було. Що я хочу запитати вас поради, можна сказати, може, підсказки, хто. От, підійду ближе. Вон тормозний барабан, бачите? Я надіюсь, за клешню і там далі тормозний барабан. От при нажатті педалі, це я так осені, це таке побачив. І звідти прокапує масло. Де, ну, де там що, де що мокріє. Оце воно от звідси. Трошки ближче даже попробую показати. От сам тормозний барабан. Я навіть не знаю, не розбирав його ще. Хто хочу, щоб почути, хто розбирав його, що там може протікати звідки, на який сальник, уплотнення. На крайньому случаї може що відійшло. Ну, все ж таки хочу почути від вас поради. Поки не розбираю, бо завтра на роботу, поки ще хожу. Начну я з колеса. Колеса зніму, щоб більше швидше доступ був. От таке. Підскажіть, хто може розбирав, що воно там капає. Поки все така погода не встановилася, то треба все зрішити з цим. Це ж воно все гідравліка, все. Кап, кап, де і 5 літрів нема. Да й купляє воно масло то. Ну, мінімум 600 гривень п'ятерка. От таке. Добре. Підскажете, буду радий любій допомозі. А там я вас проведу в курс діла, що там було, чим воно закінчиться. Добре, дякую за перегляд.